Миколаю, не барися, не роздумуй, не гадай, за роботу вже берися, подаруночки роздай.
У День Святого Миколая, який є одним із найулюбленіших свят малечі, міський голова Віталій Малецький відвідав соціальні заклади міста, аби привітати діток із таким світлим днем. Хлопці та дівчата Центру соціально-психологічної реабілітації дітей підготували зворушливі віршики, пісні, танці, справжню святкову програму. Після її завершення отримали омріяні подарунки та солодощі. Настрій у всіх був чудовий, навіть попри те, що свято проводили в укритті з міркувань безпеки.
Ми хочемо вам сьогодні подякувати за таку гарну програму. Ви дуже гарно співали, гарно підготувалися, незважаючи на те, що наші вороги нам не давали святкувати. Вони хотіли зіпсувати свято. Но ракети не долетять, тому що наші військові їх всі відвернуть або зіб'ють. І заблукають ті ракети десь отам в болотах і попадають.
В атмосферу зимового свята, чудес та казки поринули і вихованці Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Усі малюки отримали подарунки, які їм передав Святий Миколай. Їхні очі були сповнені дива, а на обличчях сяяли усмішки. І велика заслуга в цьому колективу закладу.
І ми хочемо від усіх кременчужан подякувати колективу, подякувати всім вашим вихователям, всім лікарям, Наталі Петрівні особисто подякувати за вашу важливу дуже роботу. Так тримати, ви молодці великі. І от результат вашої роботи – ці діточки, які вони веселі, які вони сьогодні і завжди щасливі, доглянуті, і як їм тут не важко саменьким, ви їм все одно допомагаєте. Тому дуже дякую.
Свого імені, від імені колективу і наших маленьких щасливих діточок теж хочу подякувати за ваші подарунки, за багаторічну підтримку, турботу.
Да.
У концертній залі будинку дитячої та юнацької творчості сьогодні зібралися дітки із сімей загиблих військовослужбовців. Для них підготували подарункові сертифікати на іграшки та канцтовари, солодкі пакунки, а також запальні танці й чуттєві пісні.
Ми сьогодні всіх вас вітаємо з святом. Сьогодні у нас подвійне свято. Сьогодні ми святкуємо День Святого Миколая. Ще одне свято у нас, велике свято теж, це День Української армії, День Збройних сил. Ми його теж святкуємо сьогодні, вітаємо всіх наших захисників, вітаємо всі наші частини, які зараз захищають нас, всіх тих людей згадуємо, які загинули, захищаючи Україну, захищаючи кожного з нас, і щиро дякуємо їм.
Мрія, яку загадав кожен – перемога України. Тож, любий Святий Миколаю, почуй усіх українців. Нехай всі дітки живуть під мирним небом.
Вітаю Святим Миколаєм! Бажаю дітям всього найкращого, тепла, любові і затишку. І багато-багато солодощів від Миколайчика і не тільки. Зі святом вас!
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.